Заміокулькас – це майже невбиваема рослина, але свої секрети вона має. І поки на фоні я буду робити озеленення ресторану, розповім вам про догляд за нею. Ви помічали, що заміокулькаси можна зустріти майже у кожному торгівельному центрі і кафе. А все тому, що це одна з найбільш невибагливих рослин, яка може пережити і пересушування, і невелику кількість світла. Одне з головних правил – ніколи не висаджувати заміокулькас у занадто великий горщик. Горщики, як то кажуть, на виріст погані для будь-яких кімнатних рослин, а тим паче для заміокулькасу. Пересаджувати його потрібно тоді, коли горщик настільки вже тісний, що він ось-ось трісне від кількості бульб. Пересаджуємо у легкий ґрунт, горщик обов'язково має бути з дренажними отворами і всього на декілька сантиметрів у діаметрі більший, ніж попередній. І друге важливе правило – це його не переливати. Окрім звичайних коренів, всередині заміокулькас має м'ясисті бульби, у яких накопичує вологу і поживні речовини для того, щоб пережити засуху. Вони працюють як резервуар, тому заміокулькас потрібно поливати, коли ґрунт його добряче просохне.